Дуже гарне питання і коментарі по цьому поводу. Все, що ви купуєте в Україні, чесно скажу, забувайте про слово гарантія. Взагалі тут цього всього немає. Без різниці, де ви що вони купили. Будемо говорити. Ви купуєте EcoFlow і ви думаєте, що у вас є гарантія 5 років. Можливо, вона у вас є. Перше, якщо ви купили тільки офіціала в Україні. Друге, якщо ви купили тільки офіціала в Україні, там різниця може бути 10, 15, 20 тисяч, в залежності від станції, дорожче в офіціала, як в інших магазинах. Є. Йдемо далі. В будь-якому магазині, якщо ви купили, ми зараз говоримо за EcoFlow, бо в мене вже роки користування, я можу розповідати. Якщо ви купили в будь-якому магазині, там вам може дати магазин, може дати гарантію рік. Може дати. Але ви приносите, і вам, що б там не було, вам просто скажуть, що це не гарантійний випадок. І ви скажете, ну да, ладно. Але ви ж не знаєте, ну це треба все дуже вчитуватися, навіть по зарядній станції, десь писати, можливо, в Європу по підтримці, що таке гарантійний випадок і що входить в гарантійний випадок. Вам просто буде, до прикладу, некоректно показуватися заряд акумулятора. Вам скажуть, що це не гарантійний випадок, тому що станція стояла, ви нею не користувалися, от БМС-очка не спрацювала, от, і пішов у вас такий, би мовити, розряд, розбалансировочка. В інструкції написано, що станцію потрібно заряджати, розряджати раз в 2 місяці і зберігати там при 60%. Ви скажуть, ви таке робили? Ви такі, ні. Ну все, це не гарантійний випадок. Або просто у вас там щось з інвертором станеться. І вам скажуть, ну все, це не гарантійний випадок. Тому все, що ви купуєте тут в нас, ви забудьте про слово гарантія. Рік, два, п'ять. Це в нас це не катить. Ніякої гарантії тут немає. Я особисто попадався з цим також. Правда, це був блендер. Я купив додаткову гарантію, там ще була акція, не пам'ятаю, щось там 100 гривень чи 200. В мене там щось впало, коцнулося, я на другий день приніс, я кажу, в мене є гарантія і ще додаткова гарантія. Мені кажуть, це не гарантійний випадок. Ну, і все. Значить, це також є. Що я хочу додати щодо гарантії? Ви можете купити будь-яку зарядну станцію EcoFlow, неважливо де. От. І в додатку ви можете зареєструвати додаткову гарантію. Це 5 років гарантія. Додаткова гарантія від EcoFlow офіціала в Європі. Тут ви можете вже... Ви просто в додатку ви її підписуєте. Ви скидаєте фотку, серійний номер вашої станції, все, нічого не платите, нічого. В додатку це все ви робите, і потім ви можете відсилати там вашу станцію в Європу на ремонт. Але якщо за так все брати, це вам буде така бюрократія, повністю чекати. Якщо вам це все горить, ви будете готові заплатити там, не знаю, яку суму, дивлячись, що у вас там була станцією, занести до майстра, до нас, щоб він вам тут зробив і все. Тому що навіть, я кажу, була гарантія, вам кажуть, що це не гарантійний випадок, ви занесете в сервіс, вона там буде стояти.